Усім привіт! Як ви ставитесь до просто сасних мафіозників та ще й з хорні вайбом? От мені це подобається. Якщо і вам, то сьогодні я розповім саме про таку роботу – «Скажений пес». Сідайте зручніше та бажаю приємного перегляду. На початку ми бачимо головного героя, який виглядає щасливим. До того моменту, як якийсь хлопчик не говорить образливі слова. Бо ГГ з родини бандитів. Так, з дитинства він розуміє, що живе не зовсім в стандартній сім'ї. І йому це, звісно, не подобається, але все ж таки приходиться жити з цим. Звісно, це його травмувало, це й не дивно, життя було не солодким. Але все ж Хамін назбирав власним потом і кров'ю на власну квартиру, щоб жити окремо від мафії. В нього вже з'явилися деякі друзі, але вони все-таки не знають ні про минуле, ні про батьків героя. Ще в нашого Хаміна є краш на Доюна Сунбе. Ну, банально популярний та таємничий хлопець. Але зараз не про це, бо ГГ зараз пакують якісь бандити. І вони не з сім'ї героя. Нам показують ще от такого страшного красунчика. А тим часом наш ГГ лежить зв'язаний, але недовго, бо на порятунок приходить оця змійка. Він показує свої таланти, адже він доволі відомий мафіозник, врятував принцесу і довольний. Ну, звісно, ще й пофліртувати не забув. Хамін навіть трошки розгубився. Так, його батько купив охорону для нього і наказав хлопцю постійно бути з Квон Сехьоком. У героя доволі натягнуті стосунки з батьком. Ну, це зрозуміло, які б вони були ще, якщо батько дозволяє собі бити свого сина. Ну, а Хаміну прийдеться жити у нашого мафіозника. Так і починається веселе та гаряче проживання разом. Без домагань, до речі, звісно, не обійдеться. Потім вони йдуть поїсти і там зустрічають старого знайомого ГГ. Ну, він такий собі, якщо чесно, той підставив Хаміна та розпускав чутки, що він робив якісь погані вчинки. Ну, падлюка, він вирішив, що гарною ідеєю є випендритися перед дівчиною тут і зараз. Але герой зараз уже не мовчить, а подякувати за це ми можемо Сехьоку, який своєю аурою дав мотивації. І пізніше все ж таки ганстер хотів помститися за героя, але нашому хлопчику це не потрібно, бо він добряк. Звісно, він йому не пробачив, але насилля для нього це табу. Тому він захистив того дурачка. Такий розклад все одно не влаштував Сехьока. Ну, ревнує чоловічок. Тому погрожує покалічити того вдвічі більше тепер, але Хамін геній, тому пропонує милуватися своїм лицем та виконати якесь бажання, коли той захоче. І це все для того, щоб покидька не били. Трохи ніякова сцена, така велика ціна, як для порятунку такого сміття, ну, герою видніше. І вони стикаються з якимось так званим збочинцем. Там, типу, намічається мафіозний конфлікт, але за героя ручається ця змійка.
Хоча сам потім тисне на болючі теми для Хаміна. А все тому, що він боїться осуду людей, тому і терпить. Тому він говорить, щоб Сихьок використовував його наповну, а не лише захищав. До цього ж ГГ намагається фліртувати з Доюном Сонбе, а той має якусь неоднозначну позицію. Нам показують флешбек, де є наглядний приклад, що Сонбе має сказати цю легендарну фразу. «Зупиніться, тільки я його можу заспокоїти». У голові героя Доюн виступає як моральні принципи, тому він і став таким спокійним поки що. Хамін не втримався і наступного дня пішов в університет до свого улюбленого Сонбе. Ну, і з друзями привітався, але малину зіпсував наш Сихьок. Ну, ревнує, чи на кшталт цього. Але насправді все не так просто, бо наша змійка дещо дізналася про Доюна. Щось таке, що Хаміну краще з ним не пересікатися. Ну, Сонбе цей і так мутний, так що ніяких проблем, хоча ГГ не розуміє цього поки. Напружений момент, ну і через це потім вони в мотельчику порозважалися, хоча весело було лише зміючці. Ну, 18+ моментів не було. Сихьок вже майже прямим текстом говорить про свої дивні почуття. Але герой поки не вдупляє, а нам показують вже трохи дивну поведінку Доюна. Прийшов додому до Хаміна зі своїм ключем, рознюхав, що ГГ тут не живе. У мене багато питань. Чому він має ключ від дому і чому він дозволяє собі увірватися? Ну, коротше, все ж таки він має якісь приховані мотиви, це вже зрозуміло. Нам розказують про нелегке минуле зміючки, його стає навіть шкода. А ще він був знайомий з молодим господаром, це якщо що Хамін з дитинства. Так, наш Сихьок примітив того, ще будучи малим, і вже тоді його захотів. Звісно, не в тому поки що сенсі. У теперішньому Хаміна відвели в штаб. Так, оце ця миленька кав'ярня, сюди ідеально вписується мафія. І як привітання його віднесли бити. Так, це тренування для нього. Ну, таке, легеньке побиття, тому те, що й робить герой, так це ледве тримається, хоча і за це він отримав похвалу. Та навіть почув історію про минуле Сихьока. Так, думаю, обставини зламали хлопця, і він став немов звір. Все тому, що ніхто його не виховував, крім вулиці та бандитів. Його лупцювали, але він вдосконалювався сам і так став найсильнішим. Після такої історії ГГ починає прив'язуватись та вважає крутим зміючку. По роботі ці двоє йдуть в клуб, відбувається полуфлірт. В принципі, такий, як і протягом всієї манхви. Цим і робота мене чіпляє. А ось тут їх перебиває Сонбе. Що ж він тут робить, спитаєте ви? Ну, якщо сказати прямо, то його батько власник, а він ніби підробляє менеджером. Але все це означає, що він причетний до бандитської організації та, можливо, торгівлі людьми. Сихьок і Доюн мило обмінялися компліментами, Сам же герой відійшов переварювати цю інформацію, адже важко повірити в те, що його так званий краш може бути негідником. Ну і на цьому фоні відбувається конфлікт. Хамін розуміє, що Сехьок вплутує в цю справу Сонбе, і він ще вважає його хорошеньким. І злиться, що той його юзує. Тільки наче зблизились, як ось тобі на. Показують, як же познайомились Доюн і Хамін, розказують про якусь неповноцінність у сім'ї хлопця. І коли він побачив, як брати підгибаються під ще тоді малого Хаміна, він взяв це на замітку. І в старшому віці випадково натрапляє на ГГ та ставиться по-дружньому, чим завоює його симпатію. Так, цей Сонбе просто використовує Хаміна для власного ега. Почалася фаза, коли Змійка і ГГ не бачаться. Але саме в цей період герою сниться мокрі сни. Правильно, з Сехьоком. Ну хто б від такого відмовився б? ГГ зустрічається з Сонбе, так вийшло, що аж зізнався у своїх почуттях, але отримав таку собі реакцію. Хоча той хотів все згладити, но щось не пішло. І тепер герой відмовляється жити разом з Сонбе. Того, звісно, це дуже образило, тому він зв'язався з цим злочинцем проти Сехьока. Ну, тим часом герой все ж таки вирішив помиритися зі Змійкою. І сказанув так, що для Сехьока це виглядає як щось більше. І нарешті їх перший поцілунок. Так, ми дочекалися.
Я не вірю. Я просто не вірю.
Сцени дуже гарячі, на жаль, без продовження. Їх стосунки з кожним новим от таким от моментом покращуються, за цим мило спостерігати, іноді навіть гаряче. Все було чудово, але герою подзвонили, це був його друг, але він плаче, а потім бере трубку оцей бридкий дідок. Звісно, Хамін мчиться на допомогу. І, звісно, тепер нікого відпускати не хочуть. Але герой робить відволікаючий маневр та примушує друга тікати, хоча сам залишається в небезпеці. Він у нас приманка для змійки. А той і радий припертися, хоч і знає, що це пастка. Їм навіть дали по телефону поговорити, там пофліртувати чи щось таке. Старий трохи заревнував, ну і повезли ГГ кудись на кушетку. Ну і він переграв лікаря, його ж зброєю. І нарешті воз'єднання, хоча би всі живі на цьому спасибі. ГГ перевірив, чи нема рани у Сехьока, ну а того це завело. Далі цьомки-бомки і навіть трошки далі зайшли. Звісно, це дуже вчасно, бо вони у логові ворога. Ну і щоб Хамін там не заважав, його присипляє змійка. Це все частина плану, так що окей. Сонбе там відчуває себе дуже крутим, тому що підставив ГГ, бо той йому відмовив. Він, типу, хотів стати рятівником героя, але так вийшло, що вже це не сильно можливо. Ледве не стало занадто пізно, але прийшов рятувати свого коханого Сехьок. Тепер Хамін побачив всю правду.
І, звісно, це розбило йому серце, бо Сонбе насправді такий покидьок. Наш мафіозник з цього знатно кайфанув. Відбувалася трошки тришанина, різанина. Сихьока рятує ГГ, і, звісно, без поранень не обійшлося. Але не бійтеся, нас чекав хеппі-енд. Це найкраще було наостанок. Друзі дізналися правду про родину героя і не засудили за це. Це доволі мило, і наш Хамін дає газу із Сихьоком і завалив його. Ну, а потім вони помінялися ролями. На самому цікавому закінчили цю роботу. Якщо б я не знала, що є продовження як побічна історія, я б дуже розчарувалася, як таке можна пропустити? Бо там саме все цікаве. Манхва має чудовий сюжет, цікавий, гарячий, мальовка просто бомбезна. Можна було подумати, що, наприклад, зміючка буде редфлагом, але він взагалі зайчик. Просто з таким характером. Все ж таки він у нас по-особливому ставиться до коханого. Хамін теж цікавий, не просто няшечка-стісняшка, а такий хлопець з характером та сильний духом. Йому моя повага, ще й приручив такого мафіозника. Друзі героя мали свій екранний час, і це навіть було не нудно, бо були якісь натяки на дещо цікаве між ними. Ну, за ними було весело спостерігати. Я рекомендую всім для прочитання. Манхва сама шьонен ай. Можна кайфанути не тільки від постільних сцен, а від почуттів та розвитку персонажів. А як вам ця манхва? Чи любите ви такий жанр, як шьонен ай? Мені буде дуже цікаво про це прочитати в коментарях. Я дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, та до нових зустріч!